Привіт, привіт, привіт! Ви на каналі говорить Оленка Єднак. І сьогодні наше новеньке свіженьке відео про чешську мову, про те, яка вона цікава. Ось, але перш ніж починати це відео, як завжди, попрошу вас підписатися на мій канал. Попрошу поставити лайк цьому відео. Попрошу вас написати відгук в коментарі про це відео, сподобається вам чи не сподобається, які слова смішать вас. <laughs> Тому що далі у відео буде багато кумедних чешських слів. Отже, чешська мова. Ми тут вже живемо в Празі півтора роки. І на протязі цього часу інтенсивно вивчаємо чешську мову. І вона така цікава, це щось таке, якби поєднання і української, і російської, і багато в них запозичених слів з англійської і французької мови, і з німецької також. Ось. Але слова, уся мова сама по собі дуже, як на мене, функціональна, якщо можна так сказати про мову. Наприклад, якщо мова йде про те, на що можна сісти, то це буде седадло або седачка. І якщо це можна на щось спертися, то це буде опірадло. <laughs> Клей буде лепідло. <laughs> Стопа буде ходідло. <laughs> А мило мідло. Умивальник уми... ем... умивадло. Умивадло. Ось. І тому літак буде летадло. <laughs> А летушка – стюардеса, а летіще – аеропорт. Ось, тому такі функціональні слова. Театр буде дівадло. Тобто люди ходять туди дивитися дівадло. Е, які ще слова в нас є? Надло. Коли щось впало, кажуть, něco спадло. Е, ось. А ще дуже цікаво в них в чешській мові бувають слова, які перегорнуті, якби значення яких звучить навпаки з українськими словами. Наприклад, черствий – це свіжий, в той час як в нас черствий – це не свіжий. Е, що ще? Так, продукти харчування, одним словом, потравіни. А серед самих продуктів багато також кумедних слів, таких як гречана каша буде поганка, а огірок – окурка. Картопля називається брамбори, а картопляне пюре – брамборова каша. <laughs> А ось горохове пюре — горохова каша. Макарони — тістовіни. Е, хлібобулочні вироби називаються печиво. А печиво називається сушенки. І ось багато цікавих всяких різних слів. <laughs> Так само у нас овочі – це овочі, а в чешській мові овоце – це фрукти. Але е, овочі буде звучати як зеленіна, те, що зелене. Ось. Ще які ще цікаві є слова в чешській мові?
Але ж перець то червоний.
Ем, перець то червоний, так, а баклажан фіолетовий. Але червоний перець в них називається паприка, а баклажан лілек. Ем, так само є і колір такий, фі... але ні, колір фіаловий, фіалова барва.
Тю.
<laughs> Ем, ще такі цікаві слова, як, наприклад, роба. Ну, що в українській чи російській мові це щось таке, в чому людина працює, то в чешській мові роба – це вечірнє плаття жіноче. Сукня в чешській мові у нас спідниця. Колготи в чешській мові, а у нас брюки, штани. В той час як колготки, колготки по-чешськи, це жіноча нижня білизна по-чешськи. Що ще таке є цікаве? М-м. Нагадай мені, будь ласка.
Позор.
Позор! <laughs> По-чешськи позор – це увага. Увага! Але якщо людина хоче швиденько щось сказати, тому що якщо зверніть увагу, то це буде дуже довго. Дайте сі позор. А якщо хочуть швиденько сказати, як то кажуть, баха.
Кирпич падає.
Та, падає на голову щось, чи дивіться, не вдартеся головою. Баха на главу. <laughs> І це означає, потрібно захистити голову. Чи при, при, пригнутися, чи закрити голову руками. Ось. Ем... Ага, аптека. <laughs> Аптека буде лекарна. А людина, яка працює в аптеці, лекарнік або лекарніце. В той час, як лікарня в українській мові, то в чешській мові буде немоцніце. Це від слова немоц – хвороба. А немоцніце – це місце, де лікують ті немоци. Ось.
Щось так запахло.
О! <laughs> Так, запах. В українській мові запах може означати як приємний, так і неприємний. А в чешській мові запах означає щось таке, що пахне неприємно. Але коли це пахне приємно, то воно не пахне, воно воні. Пахне це погано, воні добре. Ось. Так же, коли жінці роблять комплімент, що як hezky voníte, <laughs> це означає, що ви дуже приємно пахнете. У вас гарний парфум. Так. Ось. Ага. <laughs> В чешській мові є цікаве слово заволати. Це воно означає подзвонити або покликати когось. Ось, коли людина кудись телефонує, то вона вола. Ем... Я забуваю все, що це ми підготували тут шпаргалку, так? І вона перед очима в Романа. <laughs>
А я дивлюсь в камеру.
А підкажи мені які ще кілька слів, будь ласка. Що ми там підготували? Коли їжа є зіпсована, то вона скажена. Скажена їжа. Їдло. Скажене їдло. Ось.
А, або затухло.
Е, або затухле їдло, йо. Йо. Коли вони хочуть в чешській мові швиденько щось погодити з чимось, то вони не кажуть, бо взагалі слово є ано, яке перекладається так на українську. Але в, в, просто між собою і люди кажуть йо, як відповідь, або як просто ствердження йо-йо, так-так. Якщо хочуть е, щось підкреслити, це точно так, то можуть спитати «урчіте?» <laughs> Або коли ви впевнені, що хочете так зробити, істе урчіта, že to chcete. <laughs> Ось.
Ну того.
Ну то, так. Коли е, говорять від і до, то каж, кажуть, наприклад, від двох до п'яти. То кажуть от п'яті, од двох, од дві, аж п'ять.
Ну.
Аж п'ять. Йо.
Ось. Ну, взагалі, чешська мова мені дуже подобається. Вона така для мене як музика. Я коли знаходжуся між ними, між чехами, між носіями цієї мови, стараюся запам'ятати те, що вони говорять, промовляю собі в голові різні фрази. Таким чином вчу цю мову. І не стидаюся, ніколи не стидаюся запитати, а що то знамена? Що означає це слово? Що то знамена? Хоча слово знамінко – це родімка. Так. <laughs> В чешській мові сваритися – гадатися. Тобто сварка буде гадка, але казка буде погадка. Ось. Віршик – баснічка. Повідка – розповідь. <laughs> У мене тут є суфлер, він підказує ще декілька цікавих слів. Наприклад, так, так. У мене є смішна історія про ці слова. Слово «заход» означає туалет. Якщо людина десь не може знайти туалет, вона запитає, де є заход? А е, в нас в українській мові слово «захід» і е, схід. Захід і схід. <laughs> Я забула, як це в українській мові. Е, в чешський захід буде запад, а схід буде віход, там, де сонце виходить. І ось одного разу, коли мене спитали, де саме в Україні я жила, то, <laughs> то я відповіла, що я е, як, бидлила ісем на заході. <laughs> Тобто я поплутала слова «заход» і «запад». І коли людина це почула, а я в той самий момент усвідомила, що я сказала, ми обидві вголос розсміялися, <laughs> тому що вийшло так, ніби жила я в туалеті. <laughs> Так іноді кумедно виходить, що людина говорить одне, а мається на увазі інше. Ось. Так що така цікава чешська мова, вчу її з радістю залюбки, з задоволенням. Завжди якісь нові словічка вивчаю. І е, я знаю, що багато кому нова мова заходить тяжко, особливо коли людина вимушена її вчити і
Заходить від слова заход?
Ні. <laughs> Я сказала заходить. Я мала на увазі, що коли людина вчить мову, тому що їй цього хочеться, тому що їй подобається ця мова, це зовсім інакша справа, ніж коли людина попадає в ситуацію, де без знання цієї мови почуває себе ніяково, як, ну, дуже, дуже складно, коли ти не розумієш, що люди навколо тебе говорять, або коли до тебе звертаються, і ти не розумієш, що людина тобі говорить. А від того, зрозумієш ти чи ні, залежить, наприклад, твоя робота, або доберешся ти чи ні до місця призначення. Ось тому я розумію, як людина може себе почувати. Але коли мене запитують, як мені вдається вивчати мову, я завжди легко і щиро відповідаю, що для мене це не проблема. Я радо вивчаю мову. Колись мені так подобалася англійська мова, і я її з радістю вивчала. А тепер, опинившись в оточенні чехів, я з радістю вивчаю чешську мову. Ну, але це такий мій особливий нюанс, тому що, крім того, що я вивчаю чешську мову, я ще й вивчаю астрологію. І склавши свою натальну карту, я побачила, що в мене одна найсильніша планета в моїй натальній карті – це Меркурій. А Меркурій саме і відповідає за комунікацію, за знання мов, за те, як люди між собою спілкуються, за цифри, за комунікації. Ось, ну, комунікацію між людьми, <laughs> а не комунікації е, як на Заході. <laughs> Тому, тому я можу сказати, що для мене це не проблема. Для мене це приємний нюанс, завдяки якому мій мозок не встигає е, байдикувати. Якщо мені стає сумно чи набридає е, слухати щось про астрологію, то я включаю собі відеоролики на Ютубі про чешську мову, тому що їх є досить багато, і оскільки мої, моя мова вже на рівні більш ніж низький, то легко розумію і книжки, аудіокнижки на чешській мові або якісь подкасти на Ютубі. Отже, таке відео, не знаю, чи велике вийшло, потім ми подивимось по таймінгу, але знову-знову прошу вас про лайки. <laughs> Поставте лайк. Вам же ж не тяжко і не шкода. Але кожен ваш лайк – це маленький вклад в розвиток мого каналу і в те, що більша кількість людей зможе подивитися його, тому що YouTube їм його запропонує. Не то, що, не те, що вони його будуть шукати, а те, що YouTube комусь підкине це відео.
Ось, поставте лайк, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Мені так приємно дивитися, як помалесенько росте кількість підписників. За перших п'ять відео в мене було сорок підписників зібралося, а потім довший час кількість підписників не росла зовсім. І коли їх стало сорок один, а потім через день сорок два, я була так рада, мені це так приємно. Будь ласочка, підпишіться на мій канал. А якщо це вам насправді цікаво, то натисніть дзвіночок, і YouTube вам підкине сповіщення про те, що на моєму каналі з'явилося нове відео. Я завжди з радістю їх знімаю для вас. Відпочиваю себе натхненно. І сподіваюся, що в коментарях, можливо, ви напишете мені, що цікавить вас про моє життя, про наше спільне життя тут, в Чехії, про моє здоров'я. Якщо вам цікаво, залюбки розповім те, що знаю, те, чим можу поділитися. Ось. І взагалі ваші відгуки, що вам подобається, що вам не подобається. Зворотній зв'язок також дуже важливий для мене. Ось, я вам дякую за те, що ви подивились це відео. І бажаю всього вам хорошого. До нових зустрічей. Па-па!